Майже 4 сотні прикарпатських дітей оздоровилися на Буковелі. Останні 2 місяці у туристичному комплексі працював соціальний табір. Діти, хворі на ДЦП, проходили курс реабілітації, до якого входили масаж, водні процедури та іпотерапія, їзда верхи. З якими враженнями поїдуть додому пацієнти та їх батьки, дізнавалися наші журналісти.
Вікторія Грималюк разом із 10-річним сином Едуардом приїхала із Верховини. Хлопчик з дитинства хворіє на ДЦП. Зараз у нього гідромасаж. Мама каже, про реабілітаційний табір дізналася від друзів і не могла не скористатися нагодою безкоштовно оздоровити дитину.
На даний час, щоб попасти безкоштовно десь, то просто треба мати <laughs> якесь щастя, певно.
Лікувальні ванни джакузі із бішофітом сприятливо впливають на нервову систему та опорно-руховий апарат, допомагають м'язам розслабитись, розповідає працівниця медичного центру Ірина Волошенюк.
Щодня ми приймаємо близько 10-15 дітей, які проходять одну ванночку в день, одну водну процедуру в день.
Найбільше пацієнтів слухняно чекають на свою чергу, аби проїхатися верхи на коні. Хоча на дворі мінусова температура, діти усміхаються. Хороший настрій і у батьків. Мати особливої дитини Алла Галайчук із Коломиї каже, для її сина Владислава табір – це не лише корисні процедури, а можливість знайти друзів. А ще на дитину корисно впливає свіже карпатське повітря, з'явився апетит.
Дитина емоційно задоволена, вона відчуває себе в своїй тарілці, в своїй сфері, тобто вона не відчуває того соціуму, який є в нас, ну, скажімо так, дивляться на цю дитину не так, як мати дивиться. І дуже, дуже добре, це позитивні емоції, це саме перше лікування для наших дітей.
Задум створити реабілітаційно-оздоровчий табір друзів виник у Миколи Полагея 2 роки тому. Спочатку працював у Ворохті, а згодом переїхали на Буковель. Майже 400 дітей з Івано-Франківської області протягом тижня мали можливість не лише оздоровитись, але й взяти участь у різноманітних цікавих заходах, змаганнях та майстер-класах. Щовечора для них організовували дискотеки.
Цілий тиждень розраховані по годинам, буквально по хвилинам. Це масаж, займання на коні, басейн. Це повністю всі види, які тільки ми можемо. Там є в нас ще група така «Арт-Бугіль», яка займається з дітьми так само.
Буковель забезпечив дітям та їх батькам харчування і проживання у двомісних номерах. Табір розпочав свою роботу 8 вересня, з того часу було 8 заїздів. З пацієнтами працювали 4 спеціалісти і 2 волонтери.
Буде старатися, щоб кожен рік цей табір діяв, хай буде, може зацікавлять ще більше якихось депутатів, які можуть проплачувати, щоб більше дітей приїжджало.
Острижнюк Марія із 5-річним Арсенчиком приїхали із Черемхова Коломийського району. Жінка зізнається, вагалися, чи є тут усі умови.
З такою тяжкою дитиною, як в нас, то відпочинок і лікування, ну, можливо, буде неповноцінне.
Але приїхавши сюди, ми зрозуміли, що ми помилялись, тому що з дитиною є де гуляти, є алеї, де можна проїхати з інвалідною коляскою.
Від початку табору масажист Микола Микитюк щодня приймає у себе 10 дітей. Сеанс триває майже годину. Каже, головне його завдання – послабити тонус м'язів.
Різними хворобами, як аутизм, ДЦП, гідроцефалія, мікроцефалія.
Кольорові малюнки, фарби, олівці, пластилін і багато іншого. Арт-терапія не лише допомагає діткам розслабитися, але й надихає до створення неповторних шедеврів.
Ми малюємо різні малюнки, які є навколо нас.
Я малюю на шавіку різні малюнки. Наприклад, тюльпан, ну і герб.
Мені дуже подобається, дітки дуже розумні, дуже кмітливі, дуже такі вони всю душу вкладають в свою роботу.
Велику частину патріотичних робіт вихованців передали на схід. А от на завершення заїзду на дітей чекав сюрприз. Закривали табір урочисто, на згадку усім вручили грамоти. Раділи як діти, так і дорослі, адже для багатьох матерів це можливість відпочити від щоденного побуту та поспілкуватися з іншими батьками. Дискотека тривала до пізнього вечора, а в кінці дітям подарували святковий салют.
Святковий салют для вас і тільки для вас. Ну, дорогі наші відпочивальники.
З Буковеля Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.